От, е, е, так і да, так і да.
Мы ж в Одесі, не в Києві.
От, е, передаю слово Андрію Закревському, е, генеральному директору ТОВ «Ньюфолк нафтогазовий консультаційний центр». Е, Ми з Андрієм е, почали спілкуватися ще в кулуарах, і, чесно кажучи, е, ну, навіть важко мені сформулювати вступ до Андрія, але я розумію, що Андрій мав бажання говорити не тільки про сьогодні, але й про завтра.
Ну, ви мені виділили всього сім хвилин, я настаю на десяти. Я от думаю, як побудувати спілкування наше з вами. Мені так вразила попередня сесія своєю совковістю, що я ем, ну, до сих пір думаю, може це як от телепрограму зробити, тридцять сім центнерів з гектарами будемо через десять років видобувати і так далі. Насправді, якщо от подивитися, що відбудеться через десять років, якщо ми от побачимо, то е, можна сказати дві речі. По-перше, Одеса стояла і буде стояти. Тобто і в цьому е, значенні нічого не відбудеться, це буде портове місто, це е, буде вісімдесят відсотків, які будуть зарабатувати на контрабанді величезні гроші, е, хтось буде заробляти менше грошей на логістиці, на забезпеченні, хтось буде милуватися Одесою, ходити, гуляти і так далі, тому подібне. Але пласта, платани вимирають. Оце, знаєте, отаке, от поїхав, я п'ятнадцять років не був в Одесі, а платани вимирають. А для мене, от я дивлюся, що таке платани, це, це не тільки там Європа, Рим, краса і так далі, тому подібне. А це зниження, зниження температури Одеси на сорок градусів, да, в протязі серпня місяця. Кожен день оцей от платан бере і до другого поверха знижує з шістдесяти п'яти градусів до двадцяти семи, до двадцяти чотирьох температуру. От, а він маленький стає, його потрохи зарізають і так далі. Через п'ятнадцять років не буде платанів. Сьогодні ви казали про те, що у нас клімат міняється в Київській області. Да? Я вам хочу сказати, що клімат міняється в Ізраїлі. Ви бачили, там пустеля, в пустелю зараз запустили трубочки, капає водичка в пустелі, і ростуть дерева. І у них міняється клімат, уявляєте собі? Тобто у них міняється клімат, у них становиться холодніше. Ну, у них проблеми, правда, з онкологічними захворюваннями, тому що вони розпиляють воду, яка на атомних реакторах пройшла через атомні реактори, да? Тобто і з'явилася там. Но чого нам дивуватися, тому що у нас буде пустеля скоро в Києві, якщо ми послідовно знищуємо ґрунти. Да? Тобто ми от беремо колись дерево, там, виноград ріс в Одеській області чи платан, він розрихляв землю і споживав воду, ганяв взимку вниз, влітку вверх гнав воду з глибини п'ятнадцять-двадцять метрів. Зрізали платан, посадили кукурузу. Скільки кукуруза у нас дренує почви? шістдесят сантиметрів. Ну, так можна все перетворити в чорні бурі. Запросто. От вчора я до півдругої ночі каву пив з представником Джон Діра.
який каже, що <laughs> ви так дограєтеся до пилових бурь, як в Сполучених Штатах Америки, з їх чорноземами, степами, там, де бізони бігали і так далі, тому добігаємося. Це ніяких проблем з цим немає. Що можна протиставити цьому? Ну от, дивіться, в Олешківських пісках взяли і посадили амарант і павловнію. Дві рослини прямо в піску. Ама... Павлонію, верні, да. Павлонію. Амарант структурує почву до шести метрів, павлонія структурує почву до двадцяти метрів. В пісках, Олешківських пісках, да? Тобто саме великі пустелі Європи посадили амарант і павлонію і прекрасно росте. Дала там, з проплешинами там, і так далі, тому подібне. Два дощечка вистачило для того, щоб вони зібрали порядка двадцяти п'яти тонн вологої маси з гектара в Олешківських пісках. Що заважає нам зараз це зробити в Одесі? Я не знаю, що нам заважає. Може, заважає хлопець, який отут сидів, депутат, який розказує про те, що треба брати любі проекти, і він буде ініціатором тих проєктів і так далі. А три тижні тому його парламентський комітет взяв, прокотив поправку на рахунок десяти відсотків етанола в бензині. Тобто, уявляєте собі, от сидить от фермер напроти мене, хоче запитати мені потім питання на рахунок того, як робити біоетанол, правильно, ми ж про це поговоримо з вами і так далі. Проблема є. Все є для того, щоб виробляти біоетанол. Більше того, у нас є ринок збута тут внутрішній, але у нас є дві проблеми. У нас є група із семи людей, яка займається спиртом, спиртовиками, да? Но тут вже у нас є перемоги, тому що, наприклад, там Вадим Аркадійович Веспапір, який Гайсинським спиртозаводом займається, да? Тобто він ще й біоетанолом зайнявся, да? І це вже потрохи лобі вистраюється, тому що він бачить, що треба щось з спиртовиками робити. Ну є і Черняк у нас з іншої сторони, який розвиває малий бізнес і так далі, і тому подібне. Ну, а ви ж, ми в Одесі живемо, пам'ятаєте, скільки у нас народжувалось тут лікаровидичних компаній в Одесі? Народжувалися, гинули, народжувалися, гинули і так далі, і тому подібне. Тому що кожен із нас, думаючи про те, як розвивати свій бізнес, думав про монополію. Тобто ми кожен із вас стремилися до монополії. Так стремилися до монополії, що поламали інститути повністю. І в той момент, коли, наприклад, Коломойський оказався в ситуації, що його, йому потрібні інститути, які повинні захищати, оказалося, що немає інститутів. Його нікому захистити перед іноземними, там, грубо кажучи, монополістами, інвесторами і так далі. Ми говоримо про яких людей? От у нас є Одеса Броди, тільки що ми про меліорацію розповідали там і так далі. Я от дивлюся і думаю, чотирнадцять з половиною мільйонів кубометрів може перекачувати Одеса Броди. Ну, ё-моё, то есть у вас, е, вона стоїть, вона стоїть уже роками. Я в Тернопільській області живу, вона сама водозабезпечена область е, України. У нас інакші проблеми.
У нас, да, <laughs> ну я, я, я знаю, що труба порожня, я, я нафтогазовій галузі спілкуюся. Я знаю, що є проблеми навпаки в бродах з заболотненням і так далі, і так далі. Так качайте воду сюди. Врізку робити, у нас були такі моменти, коли врізку в нафтопровід робили двадцять шість врізок в, в нафтопровід довжиною до чотирнадцяти кілометрів в протязі одної доби. Уявляєте, які спеціалісти живуть в Україні, як вони класно працюють. От це ж меліоратори. Вони за добу, виходить, можуть вам двадцять, двісті квадратних кілометрів зробити. І це робилося. У нас навіть були трубопроводні війська, які це робили, і кидали по двісті кілометрів труби на день. Ну, я сам бурілі, ну, в бурінні займаюся, так от я, не секрет, мабуть, буде, що коли ми будемо буримо на глибині шість кілометрів, да, то есть за добу ми піднімаємо шість кілометрів труб і спускаємо знову. Тобто ми свертаємо і розкручуємо дванадцять погонних кілометрів труби. Я пам'ятаю, як минулого року я е, пропонував Сережі Куюну, сказав, оці от заправки, е, ну, пам'ятаєте, черги заправок там і так далі, тому подібне. Коли я сказав, от дивись, от заправка Орлен з одної сторони стоїть, от заправка ВОГ стоїть з іншої сторони. Відстань між ними двадцять чотири кілометри. Я тобі за добу скручу двадцять чотири кілометри двома бригадами і гідроключом, який я положив, просто не вертикально поставив, а горизонтально поклав. Це не було прийнято. Так ці бензовози стояли і будуть стояти. От сидить представник Маерск. Ми сьогодні познайомилися, я дуже радий. Два роки тому назад я прочитав про те, що компанія Маерск робить саме величезні суда свої в світі на зеленому метанолі. Як ви думаєте, зайде хоч одне судно з зеленим метанолом в Одесу, якщо ви не можете його заправити цим зеленим метанолом? До нас на Одесу будуть заїжджати євробляхи того ж самого Маерска, тому що йому ніде заправитися. Ми не можемо запропонувати йому аміак на березі, ми не можемо запропонувати зелений метанол на березі. Тому до нас будуть пливти, пливти суда, які були спущені на воду сімдесят-вісімдесят років тому. Яка буде Одеса, така ж сама. Тому що не буде цих заправок метанольних, не буде етанольних заправок. Більше того, ну, ну чому? Одеса та буде. От. Питання в тому, що з іншої сторони, крім меліоратора, сиділа ще, ще одна людина, яка говорила про логістичні коридори, які образуються там в Одесі і так далі, тому подібне. А ми то знаємо, що є конкуруючі проекти, що грошей не хватить, не вистачить на всіх, що у нас створена ситуація в Україні, коли є обмежена сума на столі. Ми до сих пор не перебудувалися і не зрозуміли, то, що все може зростати само по собі. Рости постійно, постійно зростання.
Я, які проекти злетять? Які проекти злетять спокійно і так далі? А проекти злетять, які, я думаю, я, я сподіваюся на це, які будуть підхватувати велика кількість людей. От якщо кожен з вас поставить вдома самогонний апарат, то рано чи пізно злетять проекти, як в Ірландії, з будівництва великих заводів і великих е, е, самогонних апаратів. Якщо відбудовувати знизу, і хтось буде успішним, то це буде так. У мене зараз друг, він з Херсона, е, в Ірландії знаходиться. Ви знаєте, що він везе з Одеси? В Одесі, оказується, робить прекрасні перегони куби. Він в Ірландії зараз вчить ірландців, як переганяти спирт правильно, економічно і так далі. З Одеси везе. Ірландці вчить. І знаєте, що ірландці йому сказали? Вони його направили на курси, безкоштовні, мало того, що платять. Сказали, захищаєш зараз бізнес-проект, ми тобі даємо гроші, безкоштовно розвивай. У вас в Одесі все є. Людина поїхала в Ірландію, вчить ірландців переганяти на ваших одеських кубах ірландські віскі. Ну, звісно, ви найкращі, ніхто не сумнівається. десять хвилин я вклався.
Чуть-чуть переборщив десять хвилин, але вклався, Андрію. Дякую дуже. От, е, ми почули рекомендацію від Андрія. Взлетить те, що охоплює багато людей. Давайте продовжимо дивитися, де ми стоїмо і куди ми підемо далі. Я запрошую до слова. Е, я хотів би по-різному представляти, але в мене тут є написано про те, що в дан...
Ні, скажи відверто, от скажи відверто. Скажи відверто.
Людину, яку я знаю багато-багато років, людину, яку неможливо зупинити, і я боюся, як модератор, що в нього зараз в руках опиниться мікрофон. От, Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation.
Давай мікрофони поміняємося, бо синій мені пасує під краватку, але я, я, я з зеленої енергетики і буду говорити про зелену енергетику.
Домовились.
І дуже дякую пану Миколі, що говорив про нашу СКАДО, бо ми впровадили саме СКАДО е, в, з нашої зеленої енергетики і е, е, в, в Овідіополі станція, яка знаходиться, це наша станція, і ми генеруємо. І зараз будемо будувати сто десять погонних метрів. До речі, ви видавали, і пан Григорій підписував вже технічні умови, сто десять кілометрів погонних ліній будемо будувати нову електромережу до Овідіополя. Це буде надзвичайно цікавий проєкт, і я вважаю, що це буде нове для України і нове для одеських енергомереж. Поїхали далі.
Так, а, це я вже мене представили, багато говорили. Я про себе також можу багато говорити. <laughs> Давайте. Я, е, я вам не скажу за всю Одесу, е, скажу тільки за Україну трішки. Дивіться, у нас е, є імпорт газу і е, споживання газу. Дивіться, навіть на сьогодні це тридцять один відсоток, це газ, який ми е, з вами сьогодні споживаємо. Е, імпортний, да? Кажемо імпортний, розуміємо, звідки він іде. Нас бомблять, на жаль, ми бачили, що відбулося сьогодні в Умані, ми бачили, що відбулося вчора, на жаль, в Миколаєві, але от це, це ось ця ціна, це ціна цього газу. І ми продовжуємо його імпортувати. І подивімося на цей е, трикутник, це тридцять два відсотки, це повномірно е, до цього газу, який ми споживаємо імпортного, це той газ, який споживає наш комунальний сектор. Отже, в моїй презентації ми зараз будемо боротися якраз за ці тридцять два відсотки, щоб нас бомбили принаймні не за наші гроші. Знов таки, не буду говорити за, за всю Одесу, скажу за Одеську область. Подивіться, я спеціально робив цей аналіз, витратив, до речі, от дякую організаторам, що мене заздалегідь запросили. Я витратив три дні, щоб проаналізувати енергоспоживання в Одеській області. І подивіться, маємо двадцять один відсоток втрати в мереж, в мережах. За різними причинами. Я зараз не буду диску, диску, дискутувати з обленерго, але це я скажу, це поєднання відразу, це поєднання Укренерго і ваших мереж, і там є втрати, ви розумієте, звідки ці втрати, але подивіться, це менше не споживає населення Одеської області. Питання є? Питання є? До обленерго. Продовжую. Дивимось на тепло. Тепло. Маєте чотири великих теплостанції. Дивіться, сорок відсотків втрат, сорок п'ять відсотків це те, що споживає населення. Виникає в когось питання? Ну, хоч задайте хтось питання.
Да, одне питання.
Да, будь ласка.
Коли воно зрівняється?
Е, я далі буду показувати, коли. Е, але я хочу сказати, це не проблема. От зараз багато хто скаже, за голову візьметься і скаже, це велика проблема. Але це не проблема, це вікно можливостей. Вікно можливостей для того, щоб розвивати нові проекти, нові проекти розподіленої генерації. І якраз е, і ви про це говорили, і говорив е, пан Ярослав Демченков про те, що є, я, до речі, співавтор цього законопроекту про розподілену генерацію. Е, до чого ми підемо? Ми підемо до розподіленої генерації. І дивіться, е, Також ми довго аналізував, це також тиждень вбив. Дякую, що заздалегідь запросили. Е, якщо спалити десять відсотків біомаси, яка є в Одеській області, тобто ми зібрали з полей, там десь почистили посадки, все інше. Це є цифри офіційні, оскільки я працюю ще трошки немножко в Офісі президента, і в мене ці цифри є офіційні. Якщо ми це все десять відсотків спалимо, це рівно стільки, скільки генерує Зміївська ТЕЦ. Це зараз найбільша ТЕЦ в Україні, яка є на неокупованій тимчасово території. Тобто ми бачимо великий потенціал Одеської області. Тобто один до одного, подивіться, один до одного. Це електрична енергія. А якщо ми перейдемо до теплової енергії, подивіться, Київська, яку постійно орки бомблять, бо я там неподалік живу, ТЕЦ п'ять Київська, в шість разів більше ми можемо говорити теплової енергії з тої десяти відсотків біомаси, яка є в Одеській області. Тобто величезний потенціал, і ви це, до речі, підтвердите, бо у вас є також такі дослідження, і вам там е, центр біомаси здавав, і там ви їх підписували, і пан Григор'єв їх підтверджував. Є величезний потенціал біомаси, який можна спалити і використати теплову електричну енергію якраз для потреби громад Одеської області. Е, Що ми робимо, наша компанія, і мій власний бізнес, і наша велика компанія, що ми робимо в різних регіонах? Ми створили три громади. До речі, на жаль, ця громада найвища, я про неї буду розказувати. Вона трошки була три рази окупована, потім деокупована. В різний бік проходили, на жаль, наші сили. Але маємо в Черкаській і на межі Черкаської і Полтавської області велику громаду, цікаво, Гриньки, де є дитячі садочки, я покажу, які виробляють електричну енергію і заробляють гроші для громади. Є цікава громада Криве Озеро. Андрій вчора приїжджав, до речі. Яке ти враження від Кривого озера?
Дуже позитивні очі. Ну, триста п'ятдесят грам борщу за шістдесят гривень, я хочу вам сказати це.
Але я зараз буду говорити не за борщ, а за Миколаївську область. Це, знаєте, на трасі з Києва до Одеси. Я просто так показую, що я як по карті, я, я трошки географ за освітою. Е, є мал, як я кажу, маленький кусочок такий Ніколаївської області. І от этот маленький такий кусочок Ніколаївської області е, є повністю вже третій рік енергонезалежним. За рахунок чого? Що ми маємо там станцію дванадцять мегаватт, двадцять вісім мегаватт, яка повністю забезпечує громаду. І вчора я на вашому цьому телеканалі розповідав про те, що, вибачайте, хлопці, якщо ми генеруємо тут електричну енергію, да, от всі ваші підстанції, це не значить, що вона, от як кажуть правила ринку, розподіляється повністю по всій мережі. Вона споживається тут і зараз, правильно?
Да, все правильно. І, до речі, я, я хочу похвалити Одесу Обленерго і нашу станцію, е, і, і нашу станцію Овідвінд, і ще одну станцію на, там, на Тилігульському лимані, через те, що коли е, ваші, ваш трикутник е, об, е, Укренерго повністю погасився, якраз ці е, дві вітроелектростанції повністю забезпечили вашу область і критичну інфраструктуру, правильно? Майже, майже. Але май, майже. Але близько до цього, вони, ні, ви забезпечили критичну інфраструктуру, правильно? Так само ми робили в Чернівцях, у нас там велика станція в Чернівцях, п'ятдесят вісім мегаватт сонячна, так само ми робили, але це показує перевагу децентралізованого енергопостачання. От якраз громада має дві станції, сонячну і біотец, вони разом один з одним, е, як скажіть слово правильно, балансують, балансують один одного. Вибачайте, я просто з Харківської області, я точніше з Куп'янська, і мені дуже важко, этот, важко українське слово підбрати. Вони один одного балансують і повністю забезпечують громаду електричну теплову енергію, і громада є фактично е- незалежною. І коли приїжджало е, нещодавно перевірка ен ка ер ка пе, кажуть, а чого у вас по громаді там е- майже нульові показники забору з мереж? І ми показуємо, дивіться, о, о, є дві станції, і ці станції забезпечують повністю цю громаду. І РЕС там щасливий такий, що... І коли якраз було, були обмеження, ми, ця, ця громада повністю забезпечила себе енергію. Інший кейс, організатори розішлють розширену презентацію, у мене є розширена презентація. Е, маємо в Харківській області, вона наразі працює, комунальну сонячну електростанцію, яка повністю в денний час забезпечила соціальну сферу, критичну інфраструктуру, чисту зелену енергію е, під час бомбардування. Е, Оцей кейс не буду розказувати. Е, Далі це дитячий садочок, сонячна електростанція. Завжди всі кажуть, на об'єктах соціальної інфраструктури ніколи не можна ставити, до речі, кстати, ваша програма, один з ваших проєктів це розказує, що не можна ставити е, панелі сонячні, оскільки виключно для власних потреб. Ніфіга подобного. Ми можемо зробити...
Наша, наша каже, хто не поставить, виженемо з семінарів.
Правильно. <laughs> Е, ми мо... Користуйся цим слайдом, я тебе перекину. Е, і там, там ще є повністю, повністю кейс. Е, ми можемо побудувати дві.
Станіслав, три хвилини. Три хвилини завершити.
Е, ми можемо побудувати на дитячому садочку або школі, або іншому об'єкті соціальної сфери класну сонячну електростанцію. Це, до, до речі, профінансував агрохолдинг. І зароб, е, повністю забезпечити в денний час діточок теплою водою, електрикою, е, гарячим харчуванням, ще й продавати і заробляти на цьому гроші.
Поїхали цікаві кейси, дуже зупиняюсь. Енергоефективне село. Ну, на жаль, орки дуже його сильно пограбили, ми зараз відновлюємо це все. Дивіться, вісімдесят два відсотки за рахунок солома. Пам'ятаєте, був формула Роттердам Плюс. Хто? Скажи, ти пам'ятаєш про формулу Роттердам Плюс?
Я не можу, навіть НАБУ боїться говорити.
Твій друг це, до речі, робив. <laughs> Пан Герос, пан Герос, Роттердам Плюс.
Началось.
Е, у нас є формула Солома Плюс. Е, вартість теплової енергії для школи дорівнює е, солому, яке е, варте там копійки, е, амортизацію цього обладнання, яке ми е, отримали за грант від польського е, ем зе есу, і плюс от, оці два дядьки, оце один і оце другий. От оці два дядьки, це не я, він нічого не отримує. Е, оці два, два дядьки, е, вони отримують заробітну платню і опалюють повністю школу. Подивіться ефективність. Так само е, клуб-бібліотека. Так само ФАП, це взагалі моя улюблена іграшка, оскільки сонячна електростанція разом з тепловим насосом. Одна компанія дуже велика подарувала тепловий насос, сонячну електростанцію ми там за грант отримали. Все це зробили, ще дах набудували. Подивіться ефективність. Тобто це точки зросту. Так само треба зробити в Одеській області, в кожній територіальній громаді. Гроші, я вам скажу, повно. Будь-яка е, програма, е, от шкода, що там пішли депутати, вони там про свої там високі речі кажуть, е, губернатори, там, е, з міським головою я в контакті постійно. Але е, Одеська область може отримати, будь-яка область України може отримати такі ресурси і зробити такі самі проекти, і стати енергодостатніми, в першу чергу, енергодостатніми.
Станіслав, прошу завершувати.
Все. А я, ну, ще кооперативи, але в презентації, бачите, є класні речі про кооперативи. О, о, скажу, а хто з вас, одну хвилину, хто з вас живе в багатоповерховому будинку? Дивіться, класна тема, можна зробити юридичну особу, почитайте потім розширену презентацію розрішуть організатори. Е, модель на багатоповерховому будинку можна зробити е, на даху сонячну електростанцію, і сонячна електростанція буде не лише покривати ваші видатки, а ще й заробляти гроші для кожного домовласника. Е, Багато можу, можна говорити годинами, але нема часу.
Дякую дуже.
Дякую.
Але, да, модератор в усьому винен, звичайно.
Да.
От, що, що кожного спікера йому доводиться обмежити. От, та, але, тим не менше, дякую дуже, Станіслав.
Але я вклався.
Якщо серйозно, то знову ж таки це одночасно і про можливості зараз, і про майбутнє пізніше.
І організатори Презентацію зі всіма кейсами.
Організатори, зокрема, агенція Олена.
Я, я, да, де, звичайно, так. Я хотіла якраз після панелі, щоб не затримати всіх спікерів, сказати про те, що в наших громадах дуже є багато проєктів, які стосуються якраз альтернативної енергетики. І ми саме з вами зв'язалися з цього приводу і, як ви кажете, заздалегідь попросили, попросили вас вашу презентацію, щоб почати процес плідної співпраці і взаємодії. І якраз в процесі стратегічного планування це дуже важливо, і для наших громад це також дуже важливо. Тому я думаю, що ми подалі будемо це вже реалізовувати в життя. Дякую.
Дякую.